В Україні тривають будівельні скандали. Нині двісті тисяч людей не можуть добитися обіцяного житла. Сьогодні у Києві на мітинг вийшли інвестори будинку на вулиці Теремківській. Пройшло п'ять років, на будмайданчику лише фундамент, а районна адміністрація, яка була замовником будівництва, відмовчується. Схожа ситуація у шестисот сімей, які сподівалися на нові квартири на вулиці Сім'ї Сосніних. Чотири роки тому тут будівництво зупинилося через судову тяганину будкомпанії та фінансових посередників. Люди навіть зверталися до президента, але поки, крім обіцянок, нічого не мають.
Що, що потрібно статися, щоб на нас звернули увагу і все-таки якось допомогли нам вирішити цю проблему.
Вони вже втомилися плакати, оббивати владні пороги та мітингувати. шістсот сімей ще дві тисячі шостого вклали гроші в будівництво цього будинку. Спочатку висотку зводили ударними темпами, але вже чотири роки на майданчику мертва тиша. Відтоді кілька вкладників померло, деякі сім'ї розлучилися. Решта понадіялась на нову владу і рік тому попросила президента зарадити їхній біді. Віктор Янукович зобов'язав прем'єра взяти під особовий контроль будівництво на Сосніних.
Вот будет ровно год, как э, президент дал поручение, и мы имеем то, что имели, как бы, ситуацию, которую вы сами видите.
Будівництво зупинилось через судову тяганину будкомпанії та фінансових посередників. Ті не поділили грошей. Відтак постраждали всі шістсот вкладників, бо за їхній рахунок почали працювати на іншому будмайданчику, а цей заморозили. Тодішнє керівництво міста пообіцяло людям звести другий будинок і за продані там квартири добудувати висотку на Сосніних. Але ніхто нічого не звів. Нинішня влада каже, продаватиме залишки у цьому будинку і за виручені гроші добудує житловий комплекс. За такою схемою допомагатимуть ошуканим інвесторам і на Старонаводницькій.
Мы просчитываем, сколько необходимо денег, чтобы достроить э, дома Сосниных, сколько необходимо денег, чтобы достроить Старонаводническую. С помощью городских управлений мы будем достраивать эти дома.
Щоправда, чиновник мовчить, що непроданих квартир небагато і добудувати за них висотку малоймовірно. Зате закликає людей довірятися лише державним чи комунальним забудовникам. Але сьогодні під мерією мітинг інвесторів з Теремківської, які ще п'ять років тому довірилися державі і вклали гроші в будівництво житла, замовником якого була Голосіївська райдержадміністрація. Відтоді тут лише фундамент. Натомість п'ять разів змінювався забудовник і щоразу банкрутував. Останній підрядник – американець з кіпрською фірмою. Запропонував ошуканим людям ще раз вкласти гроші в будівництво, а міська влада мовчала.
В районной администрации по большей части пытались уйти от разговора, то есть э, практически никаких разговоров не, состава- не сто- не состоялось, вот, нормальных. Вот. А позже я получил ответы о том, что они никакого отношения не имеют. Вот.
К этому, хотя договор есть.
У київській мерії кажуть, інвестиційні договори, коли держава передавала права на будівництво сумнівним фірмам, позаду. Обіцяють, з будинком на Теремківській все владнати за кілька днів. Квартири там купили лише двадцять сім сімей. За рахунок продажу решти влада божиться, добудує будинок.
Уже в конце мая, начале, начале июня начнутся работы на этом объекте.
Загалом по Україні, підрахували юристи Асоціації допомоги постраждалим інвесторам, таких майже двісті тисяч. І поки застрахуватися від ризику бути ошуканим, на жаль, неможливо.
Тобто інвестор, по взагалі законодавство про інвестиції, воно передбачає, що інвестиція – це не є купівля, тобто це ризик. І, і саме ризик цей несе саме той, хто інвестує.
Ірина Шлепніна, Руслан Лях, Максиміліан Ільченко. Факти I C T V.